Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Коли дуже хочеться чогось смачненького і солоденького, готуємо швиденько у мікрохвильовці десерт за 3 хвилини. Без борошна, без цукру і всього 212 калорій. Беру пів банана, в мене він заважив 70 грам, і розминаю його виделкою до стану пюре. Взбиваю одне яйце, за бажанням можна додати ванілін. З'єдную яйце і банан, перемішую. Додаю розпушувач, 15 грам какао. Все перемішую і переливаю у чашку або будь-яку іншу форму для випікання у мікрохвильовці. Мій кекс випікався 3 хвилини, дуже м'який виходить. Перекладаю його, щоб він остив. Можна їсти як кекс, а я його зроблю у вигляді тортика. Розрізаю навпіл і перемащую йогуртом. Зверху посипаю кокосовою стружкою. Кекс виходить дуже м'який, вологий і дуже смачний. Це моя нова любов. Всім раджу спробувати. А ще й не калорійний.